Котилася зірка, та й з-під вечірка,
Котилася та й упала додолу, та й упала додолу.
Та й хто ж мене, молоду дівчину,
та проведе додому,
а проведе
додому. Ой, обізвався та й козаченько, та й на воронім коню, та й на воронім коню.
Ой, гуляй, гуляй, молода дівчина, я проведу додому,
я проведу додому.
Ой, проводь, проводь, молодий козаче, та й проводь, не барися, та й проводь, не барися. Ой, бо за мною та за молодою, та весь рід зажурився, а весь рід
зажурився. Та мене такий же, як батько та мати, як батько та мати, як батько та мати. Ой, ой, хотять мене молоду дівчину за іншого дати, і за іншого дати.
Котилася зірка, та й з-під вечірка,
та й упала додолу, та й упала додолу.
Гей!